Добрий день, шановні студенти! Сьогоднішня наша тема – це побудова креслення цегляної арки. Маючи два розміри, це ширину прольоту та товщину цегляного шару над аркою, ми зможемо побудувати креслення арки. Тобто, знаючи лише ширину та товщину, ви можете ось таку конструкцію вже побудувати. Товщина D двісті п'ятдесят міліметрів залежить від розміру цегли. Цеглина, звичайно, це довжина її двісті п'ятдесят, ширина сто двадцять, товщина шістдесят п'ять. Тобто, якщо є у вас інший варіант вкладки, вкладання цегли, тобто різ-, інший варіант вкладки цегляного із цього шару, наприклад, ось такий, тоді товщина цієї частини буде більша. Тобто вам потрібно буде просумувати двісті п'ятдесят плюс товщина шару, цегляного ц-, розчину сантиметр, тобто десять міліметрів. Ці розміри вказані у міліметрах. двісті п'ятдесят міліметрів плюс товщина шару десять міліметрів і плюс сто двадцять міліметрів. Інший варіант, до речі, кладки, і, до речі, це буде якраз зображення, приклад нашого креслення. Тут інший варіант кладки, двісті п'ятдесят, сто двадцять, сто двадцять. І, е, тобто, метод побудови, він однаковий. Ви просто дивитеся варіант кладки, який у вас є. Наш сьогоднішній варіант саме ось такий. Тобто наш шар буде двісті п'ятдесят, тобто цегла буде вкладена ось таким чином. Всередині у нас є замковий камінь, <clears throat> який слугує для стримування якраз навантаження, тобто навантаження спирається на замковий кла-, камінь і передається, е, по арці на стіни. Е, також звертаю вашу увагу, що арка спирається під кутом на стіну, тобто цей кут тридцять градусів. Нам треба буде також це відкладати. <clears throat> Що ж, приступимо до креслення. Креслення ми будемо виконувати у масштабі у деся-, у масштабі один до десяти. Е, Ви виконуєте у масштабі один до десяти, я буду вказувати реальні розміри, тобто я буду вказувати ширину тисяча триста міліметрів, тобто я буду саме вказувати у, е, кресленні один до одного. Вам же треба буде поділити ці розміри, тобто, е, тисяча триста міліметрів у масштабі, е, один до десяти це буде сто тридцять міліметрів, а сто тридцять міліметрів це буде тринадцять сантиметрів. Тобто, якщо я буду говорити, відкладаємо тисячу триста міліметрів, ви берете лінійку і відкладаєте тринадцять сантиметрів, тобто масштаб один до десяти. Це дуже зручно, тому що ми будемо креслити наше креслення на форматі а три.
В саму вже компоновку арки ваше завдання закомпонувати так, щоб вона виглядала більш-менш приємно. Тобто ось таким чином, щоб у вас залишилося ще трошечки цегли над сам, самою аркою, щоб вона була по центру аркуша, тобто аркуш у нас, тобто арка має бути закомпонована гарно. Ця лінія горизонтальна буде більш-менш посередині. Давайте швидко проговоримо етапи побудови нашої арки. <clears throat> По-перше, нам треба буде відкласти ширину нашому пройому, провести горизонтальну лінію. На відстані одна четверта цієї лінії побудувати коло, яке дорівнює радіусом одна четверта цієї лінії. Побудувати коло е, крайнє, друге коло і радіусом, е, тобто поставити голочку циркуля у центр кола і відмітити дугою, яке, яке дорівнює вже дві третіх довжини цієї лінії, е, лінію перетину, яка е, ця точка буде якраз точкою для проведення цієї дуги. Тобто, насправді, ця вся побудова, вона якраз е, слугує для е, пошуку правильності ось цієї дуги, яка складається з трьох частин. Перша частина, друга частина, третя частина. Тобто ось ці дві частини крайні, вони якраз будуються по радіусу, тобто це частково якраз наша дуга цих кіл. А вже починається з цієї точки, це початок і кінець дуги, центр якої якраз знаходиться цим методом. Тобто це вже спряження, посередині це дуга, яка шукається методом спряження. Далі нам потрібно буде відкласти товщину нашого шару, тобто це наша D, двісті п'ятдесят міліметрів, розчертити цеглини, вказати кут, до якого ми будемо доходити цеглинами, де буде кут спирання на цегляну стіну, і потім вже відкласти за допомогою методу Фалеса, тобто відкладання однакових відрізків, розділити нашу стіну на цеглини. Ну що ж, приступаємо до креслення. На форматі А три в масштабі один до десяти відкладаємо спочатку ширину нашої арки. Я проведу вертикальну лінію довжиною шістсот міліметрів. Так, щось у мене не дуже вертикальна ця лінія, секунду. Ось, шістсот міліметрів. І скопіюю. Так, проводимо на відстані тисяча триста міліметрів лінію паралельну даній. Тобто я копіюю на відстань тисяча триста міліметрів. І поставлю розмір, щоб вам було видно.
Яка довжина між цими вертикальними лініями. Тобто це якраз наш прохід. Тобто це якраз L дорівнює тисяча триста міліметрів, і це якраз ширина нашої арки. Тобто, якщо у вас ширина інша, позначайте інший розмір, тобто відкладаєте на іншій відстані. Тепер проведемо лінію горизонтальну. Тепер нам потрібно поділити цю, віді-, цю, цю лінію на чотири частини. І потім провести е, радіус, тобто відкласти коло радіусом одна четверта. Спочатку поділимо лінію посередині. Мені вже одразу програма е, відмічає, де центр цієї лінії, тому я зараз від, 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 приберу лінію точки прив'язки, щоб було як у реальному житті. Тобто ніяких позначок у мене тепер немає. Продовжимо. Я скористаюся циркулем для того, щоб поділити відрізок на дві частини. Поставлю голочку у початок лінії і відмічу радіусом, який трошечки більше, ніж середина, наприклад, сімсот міліметрів. І таким же радіусом, о, вибачте, товста лінія, і таким же радіусом з іншого краю лінію я відмічу знову ж таки таким же радіусом сімсот міліметрів дугу. У точках перетину дуг я отримую, тобто я отримую дві точки перетину, через які я проведу лінію. І ця лінія буде, по-перше, перпендикуляром до цієї лінії, а по-друге, буде ділити наш відрізок на дві рівні частини. Перше і друге. Трошечки приберу колір цих дуг, щоб вони не заважали, щоб ми бачили саме відрізки. Знову ж таки, скористаюся цим же методом, щоб поділити вже цю частину на дві. Знову ж таки, беру циркуль, ставлю голочку у початок і радіусом, ну, наприклад, чотириста міліметрів проводжу одну дугу і знову ж таки ставлю голочку у середину лінії і радіусом таким же чотириста міліметрів відкладаю дугу. Отримую дві точки, які я з'єднаю лінією, отримую знову ж таки перпендикуляр, і вже тепер я бачу, що у мене вже є одна четверта. Переберу ці дуги. Тобто ось це якраз одна четверта, це одна друга, це одна ціла якраз цього відрізка. Тепер, знову ж таки, скористаємося циркулем вже для того, щоб побудувати коло. Тобто радіусом одна четверта відстані, тобто ось таким чином я проводжу коло одне, потім проводжу друге коло для того, щоб відмітити центр. І тепер проводжу остаточне коло ось таким чином. Тобто всі ці три кола, вони мають однаковий радіус.
Сильно не наводьте, це лінії побудови, тобто всі дії виконуйте тоненькими лініями, а потім вже остаточно будемо наводити те, що потрібно. Тепер нам потрібно вже отримати центр спряження. Для цього ми беремо циркуль, я візьму трошечки інший колір для того, щоб бачити побудову. Поставлю голочку на місце перетину центрального кола з горизонтальною лінією. Ставлю голочку сюди і радіусом, який дорівнює саме діаметру кола, я проводжу ось таким чином дугу. І дзеркально ставлю голочку у місце перетину кола з горизонтальною лінією, радіусом цього кола проводжу другу дугу і отримую точку перетину дуг. Можу навіть продовжити центральну лінію, яку ми пошукали в самому початку, і вона буде проходити саме через центр перетину. Тобто це якраз вісь нашої арки. Продовжу лінію вверх, тобто це якраз вісьова лінія арки, нам вона потім знадобиться. Тепер нам треба знайти першу точку, початок і кінець спряження. Для цього через точку перетину я проведу лінію через точку перетину, центр кола і продовжу цю лінію далі. Заводьте її трошечки далі, ось таким чином. Тобто нам потрібна саме точка початку спряження і кінець. І ще у нас потім буде друга е, лінія, тобто у нас є низ арки і верх е, ось цього, цієї цегляної кладки самої арки. Тому е, трошечки заводьте далі, я цю лінію зроблю червоного кольору. І так само з іншого боку робимо симетричну лінію, яка знову ж таки проходить через перетин дуг, через центр і виходить назовні. Тепер вже ми можемо провести лінію спряження. Тобто я беру циркуль, більш товсту лінію, ви поки що тоненько всі ці побудови робіть, будь ласка. Ставлю голочку у точку перетину, тобто це якраз центр спряження. І від точки початку спряження, який знаходиться на зовнішній частині кола, я веду лінію ось таким чином. Це вже наша дуга, яка являє собою нижню частину арки. І для того, щоб завершити побудову арки, я поставлю голочку у центр кола і з'єднаю вже саме радіусом кола, дороблю вже спряження з одного боку і так само, так само з іншого боку.
Нижня частина арки завершена. Далі, перше ми відкладемо саме місце, де у нас арка спирається на стіну. Нагадую, це якраз лінія під кутом тридцять градусів. Для того, щоб відкласти кут, <clears throat> тобто це кут до горизонтальної лінії, тобто ось тут у нас має бути лінія, яка під кутом тридцять градусів. Ви можете скористатися чи кутиком тридцять, шістдесят, дев'яносто градусів, чи транспортиром, чи е, побудовою за допомогою циркуля. Я скористаюся останнім методом. За допомогою циркуля я побудую зараз, поставлю відмітку, яка буде слугувати точкою, через яку буду проводити лінію під кутом тридцять градусів. Спочатку я продовжу ось цю лінію, яку ми будували для того, щоб відкласти одну четверту, до верхньої частини кола. Ось таким чином. Через цю точечку, де у нас коло перетинається з вертикальною лінією, я проведу за допомогою циркуля ще одне коло, радіус якого такий самий, як це коло. Тобто ось, починаючи з цього, я ставлю голочку сюди і грифель саме у центр кола і проводжу ось таким чином дугу. Зроблю її тоненько. Ми отримали точку, через яку нам треба через центр і через цю точечку провести лінію, яка буде якраз місцем спирання клад, якраз арки на стіну. Тобто ось таким чином продовжуємо цю лінію. І так само повторюємо цю побудову з іншого боку. Проводимо спочатку вертикальну лінію, ставимо голочку на місце перетину лінії радіусом, такий як радіус кола, проводимо дугу і через центр кола і відмітку проводимо горизонтальну лінію під кутом тридцять градусів. Продовжимо її трошечки. Ці лінії ми продовжили, щоб відкласти якраз ширину нашої арки. Ширина у нас двісті п'ятдесят міліметрів, це якраз, ну, товщина арки. Тому нам потрібно десь, я е, хочу ось тут відкласти, мені так буде зручно вести потім дугу. Можете по центральній лінії, це не важливо, якщо ви відкладаєте е, вручну, для програми краще відкладати по ось цій частині. Беру лінієчку і відкладаю двісті п'ятдесят міліметрів. У масштабі один до десяти це буде двадцять п'ять міліметрів, два з половиною сантиметра. Відкладаю двісті п'ятдесят міліметрів. Я отримала ширину нашого цегляного шару. І тепер я знову ж таки беру циркуль, можна, можу взяти лінію потовще, тому що це вже буде зовнішня частина арки, і мені потрібно побудувати лінію паралельно нашому спряженню. Але не просто якось провести її, а саме використовувати центри спряження. Тобто я ставлю голочку знову ж таки у центр спряження, і радіус вже буде дорівнювати до точки, яку ми тільки що відмічали. І проводжу ось таким чином нову дугу.
І закінчую побудову, знову ж таки ставлю цент-, голочку циркуля у точку центру е, кола і закінчую побудову ось таким чином. І з іншого боку також. Завершимо побудову, це якраз лінія спирання арки на стіну. О, вибачте. Контури арки є. Тепер нам потрібно поділити нашу арку на цеглини. Для цього нам спочатку потрібно отримати середню лінію, вісь, тобто центр ось цього шару цегляного, і відмітити сімдесят сім міліметрів, починаючи від центральної цеглини і так далі до інших. Спочатку відмітимо середину нашого прольоту. Е, вибачте, перельоту ширини, тобто ось цього цегляного шару. Для цього мені потрібно поділити ось цю відстань на дві частини. Для цього я знову ж таки скористаюся методом, яким користувалася з самого початку. Відмічу радіусом, який трошечки більше, ніж середина, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів. Ось таким чином. Проведу дугу. З іншого боку так само сто п'ятдесят. І проведу горизонтальну лінію. Це якраз точка середини цієї лінії. І тепер мені потрібно побудувати знову ж таки лінію, точку, тобто дугу, центром якої буде точка спряження, тобто ставлю голочку циркуля ось сюди і будую дугу до червоних ліній, тому що там вже інша лінія спряження. Так. Тепер ставимо голочку ось сюди, добудовуємо. Так, готово. Це вісьова лінія шару цегли. І тепер по цій лінії нам треба відкладати цеглини по сімдесят сім міліметрів. Єдине що, зверніть увагу, в центрі завжди є замковий, тобто це замковий камінь чи цеглина, замкова цеглина, яка, яка якраз знаходиться по центру. Ось тут ніби ось ця цеглина по центру. Тобто не десь, тобто саме цеглина, а не шов, буде по вісі арки. Вона зам, замикає цю арку і тримає розпор. Тому е, саме так нам потрібно відкласти.
Мені у програмі це трошечки буде складніше зробити, ніж у реальності. Тобто вам зараз треба сімдесят сім поділити на навпіл і відкласти це навпіл в обидва боки. Я зроблю наступним чином. Я спочатку від центру відкладу сімдесят сім, це просто саме для програми. І потім я увімкнула поділ, тобто ось це серединка. І зараз поведу, проведу знову ж таки коло ось таким чином, яке от зроблю ось так засічку. Цю приберу. І тепер поставлю розмір, щоб ви бачили, де саме у мене в мене цеглина. Тобто ось розмір від цієї точки до цієї сімдесят сім, тобто це якраз внутрішня цеглина. І я зараз одразу проведу лінію контуру цієї цеглини, тобто, щоб ви бачили, як вона розташована. Від точки спряження до цієї лінії і далі у мене буде проходити ось ця лінія до контура. Ось таким чином і дзеркально ось так. Тобто цеглина буде розташована саме всередині, ось тут. Зараз її кольором намічу, щоб ви побачили, як це буде відбуватися. Ну, <laughs> вибачте, ось. Тобто це якраз внутрішня цеглина. Тобто не ось так. Якщо ви зробите ось таким чином, зараз покажу, це буде груба помилка. Тобто тут не шов, а тут центр цеглини. Тобто по вісі центр цеглини. Так. І далі. Я зараз показала ці лінії для того, щоб вказати, як далі буде відбуватися робота, але спочатку ми все ж таки відкладемо, будемо відкладати розміри. Тобто нам потрібно продовжити відкладати сімдесят сім, тобто ми відмітили центральну, а тепер від краю центральної цеглини відкладаємо далі сімдесят сім, сімдесят сім. Тобто я відкладаю по центральній лінії, бачите? Тобто я просто зближую, ближче, якби зближую екран, щоб бачити зуму, зумі, як сказати, Трошечки приближую зображення, і ми бачимо, <clears throat> що в мене якраз майже ідеально потрапила цеглина. Тут різниця десь пів міліметра, можна сказати, до червоної лінії. У ручну графіку у вас буде ідеальне, тобто саме потрапить ця засічка на червону лінію. Продовжуємо далі відкладати, потім зрозуміємо, навіщо нам червона ця лінія. Відкладаємо далі цеглину. Тут ще, я думаю, десь три буде цеглини. Так, раз цеглина, так, буде три. Два цеглина, сімдесят сім, три цеглини. Це цеглина з урахуванням, ви скажете, чому сімдесят сім, там же шістдесят п'ять. Але це з урахуванням ще роствору, який між цеглинами. Тому тут цеглина шістдесят п'ять плюс раствор, розчин. Так, ці всі позначки ми відкладаємо і в інший бік, тому я їх зараз скопіюю. Останню не буду, вона ідеальна. І відкладаємо в інший бік. Тобто всі ці позначки, так, одну я не відклала, так, раз, два, раз, два, ось цю не скопіювала, секунду. Ось таким чином, а що тут? Ось. Так, зверніть увагу, тобто у нас, бачите, яка цікава побудова, що у нас є центральна цеглина і від неї ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тобто десять цеглин ще додатково в обидва боки. Тобто двадцять одна цеглина потрібна для того, щоб скласти ось таку арку шириною тисяча триста міліметрів. Прекрасно. Тепер нам залишилося з центру спряження до, якраз до цих червоних ліній провести лінії. Тобто я проводжу ось таким чином. Ви можете не проводити всю саме лінію, а саме де потрібно, зараз я вкажу ось таким чином. Тобто я проведу ось тут, трошечки зроблю сильніше, і ось цю всю лінію ось так. То нам всі просто не треба проводити, а саме ті, що потрібно. І, а давайте я одразу черв-, чорним проведу, ось так. І таким чином ми продовжуємо відмічати через засічки, які ми поставили, контури цеглин з розчином, ось таким чином.
Так, далі буде по іншому куту. Так, тут відкладаємо через засічки до червоної лінії. Так. А тепер там, там саме, де червона лінія, нам центром для відкладення цих цеглиночок слугуватиме саме центр кола. Тобто від цієї точечки вже ведемо лінію, яка проходить через наші засічки. Тобто ось таким чином. І я наводжу саме де потрібно. Ось так. І ще одна. Так. І дзеркально відкладаю в інший бік. Все, ми відклали саме всі ці... А, тут ще немає, секунду. Ми відклали місце знаходження цеглин всіх у нашій арці. Тобто ось це на всі наші цеглини. Цю лінію я вказую штрих-пунктирною, а самі цеглинки я наведу трошечки сильніше. О, давайте не дуже сильно, ось так. Щоб була різниця між цеглиною та контуром. Так. Тепер нам залишається, дивись, якщо ви хочете зробити замковий камінь, як тут, тоді вам потрібно додатково влаштувати замковий камінь. Тобто він може бути якраз у проміжку. Я додам ще одну цеглину, тобто додам ще сто двадцять міліметрів. Тобто зробимо акцентним саме замковий камінь, який як замок, тобто замковий не від замку, а від замку, тобто замковий камінь, можна сказати так. Тобто можна вставити ось такий, ось таку частину. Чи вставити саме як тут, які трошечки вужчі. Дивіться самі, як вам подобається. Я залишу без, без замку. Ось таким чином. Хай буде так. Тепер нам потрібно буде розбити на цеглу наші стіни. Спосіб побудови цегли у наступному відео.